Кажи: Господь, я каюсь
Господь, я каюсь
і відрікаюсь від табакокуріння.
І відрікаюся від табакокуріння.
Раз і назавжди. Гріх прощай,
Гріх прощай,
ад прощай.
Ад прощай.
Я йду за Ісусом Христом
Я йду за Ісусом Христом
до мого небесного Батька.
До мого небесного Батька.
Я визнаю Його одного
Я визнаю Його одного
своїм Господом і своїм Спасителем.
своїм Господом Своїм Спасителем.
Ісус, прийди в моє життя,
Ісус, прийди в моє життя,
звільни мене від табака раз і назавжди.
звільни мене від табака Раз і назавжди.
Я вірю Твоєму Слову,
Я вірю Твоєму Слову, що Ти приймаєш кожного,
що Ти приймаєш кожного, хто приходить до Тебе.
хто приходить до Тебе.
Прийми мене зараз
Прийми мене зараз
в свої обійми в ім'я Ісуса Христа.
в свої обійми В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я зв'язую всякий дух табакокуріння, який зараз контролює мого брата. В ім'я Ісуса Христа я розбиваю окови рабства в його житті. Анулюю всяку програму на знищення. Анулюю всякий дух табачний, який контролює його сферу життя. Я анулюю його в його житті до того і після. Боже, прошу Твого благословіння і благодаті на звільнення від куріння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.